Судове засідання розпочинається о десятій тридцять. Першою викликають водійку Ірину Кожушко. Її авто проїжджало в той час, коли сталася аварія.
В лівій смузі близько, я не знаю, тридцяти, приблизно сорока метрів стояв автомобіль Range Rover чорного кольору е, з явними пошкодженнями, видимими, що сталося Д Т П. Е, А справа е, на дорозі, повністю на обочині правої дороги, було тіло чоловіка.
Далі заслуховують патрульних, які виїжджали на цей виклик.
Підійшовши до автомобіля, як я повідомляв, було, знаходились там дві особи чоловічої статі. Один роздивлявся автомобіль спереду, другий дивився ззаду. Підійшовши до автомобіля, було помічено механічні пошкодження передньої частини автомобіля. А саме там, по-моєму, бампер, капот, переднє праве крило і лобове скло розбите.
Останнім сьогодні заслухали Юрія Буряка. Він головний свідок у справі. Чоловік розповів, того вечора попросив підозрюваного Романа Куницю підвести його в центр міста і дав йому авто. Каже, сам був на пасажирському сидінні і за дорогою не стежив.
Я постійно відповідав на телефонні дзвінки або ж відписував смс-повідомлення. Я на момент зіткнення не зрозумів, що саме трапилось. Я вигукнув Роману, щоб він зупинився, після чого він різко е, змінив напрямок руху, ліворуч зупинився. Відчинивши дверцята, я побачив з правої сторони на узбіччі людину. Побачивши людину, вигукнув Роману, щоб він викликав швидку, а особисто сам зателефонував на телефонну лінію сто два та повідомив про дорожньо-транспортну пригоду.
Чи переміщували ви е, речі е, загиблого, уламки, ті, е, автомобілі?
Ні. Ні.
Крім вас і Куниці, хтось на місці був присутній ще?
Ні.
Донька загиблого директора школи Ірина Лункіна говорить, на її думку, чоловік ухиляється від питань та не дає точні відповіді.
Вас прокурор питає питання, ви не пам'ятаєте. Вас адвокат питає питання, ви не пам'ятаєте.
Ну, так як пройшов тривалий час.
А ви часто потрапляєте в такі ситуації, в Д Т П, які отак стаються з людьми?
Ні.
Адвокат потерпілих Сергій Василенко зазначив, мета сьогоднішніх слухань – з'ясувати усі обставини Д Т П.
Час, місце, обставини, спосіб, розмір завданих збитків тощо. Тому свідки у даній справі грають ключову роль.
Як зазначив адвокат підозрюваного Володимир Орленко, його підзахисний під вартою не перебуває. Свідки зі сторони захисту до суду не викликали.
Мені важко зорієнтуватися в тому, які свідки, на, на виклику яких свідків наполягає сторона е, обвинувачення. Так що на даний час ми не готові що сказати.
Питань з кожним засіданням стає все більше і більше, і питань більше навіть іде по справедливості і по правосуддю, яке здійснюється.
Е, Будемо дивитися наступні, так як один із свідків, який ключовий у нас по справі, він нічого не пам'ятає. Будемо брати його допити, які були раніше, і здійснювати на основі їх якісь свої висновки.
Наступне судове засідання відбудеться четвертого червня. На ньому продовжать заслуховувати свідків у справі. Нагадаємо, аварія, у якій загинув директор Черкаської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять Юрій Лункін, сталася торік чотирнадцятого січня на перехресті вулиць Крилова-Надпільна у Черкасах. Його збив автомобіль «Рейндж Ровер». двадцять четвертого січня Придніпровський райсуд обрав підозрюваному у аварії Роману Куниці запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. дев'ятнадцятого травня справу скерували до Соснівського райсуду. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.